Це лижна акробатика, дисципліна фристайлу. Повітряні піруети спортсмени виконують на висоті 4-го поверху. Чемпіонат України з фристайлу триває на Буковелі. Один зі схилів на кілька днів перекрили для туристів та збудували тут зі снігу трампліни.
Після трирічної перерви це перші змагання на акробатичному схилі. Деякі діти побачили вперше акробатичні трампліни. Попереднє керівництво Мінмолодьспорт відділу фристайлу вважало, що акробатика в нас померла, а насправді це просто небажання займатися ретельно цим питанням.
До цього на Буковелі провели і чемпіонат України з гірськолижного спорту. За словами тренерів, спортсмени вперше змагалися на трасах, сертифікованих Міжнародною лижною федерацією.
Набагато сильніше проїжджають зараз, ну, порівняно з тим, як раніше проїжджали.
Якщо траси добре утрамбовані, засніжені, то відповідно і результат кращий.
Загалом цього зимового сезону на Буковелі відбулося 7 чемпіонатів України з лижних видів спорту. Усі провели коштом курорту. Популяризацію зимових видів спорту на Буковелі визначили як пріоритет.
В тому виді Федерації лижного спорту, яка вона є, вона абсолютно не потрібна Україні, тому що вона не стимулює до будь-яких результатів ні спортсменів, ні функціонерів від спорту. Я думаю, що скоро ми тут зробимо відповідний центр олімпійської підготовки і фактично нівелюємо вплив Федерації лижного спорту на, можливо, якісь процеси щодо гірськолижного спорту чи проведення змагань.
Представники Мінмолодьспорту погоджуються, на Буковелі вже можна проводити не лише національні змагання, а й світові чемпіонати.